Далі, нехай, допустимо, ми тут закрутили все. Далі потрібно акуму встановити. Запаюємо його. Беремо так само двохсторонній скотч, один шар наносимо ось тут, в цьому районі. А, тикаємо акумулятора, він досить плотно заходить, можна підігнути ось цю частину, просто розрізати скотч з двох країв і підігнути. Я підбирав максимально по ємкості, щоб підходив, ставав цей корпус. І все. Він тут ось так заходить, якраз досить добре тримається. На всякий випадок ще один зверху шар двостороннього скотчу для того, щоб не було проколювання від контакту з датчиком. Також на самому датчику потрібно дивитися, щоб тут гвинт. Мало ли що може статися, щоб ручка, яку закручуємо, не продавила стекляшку. У мене таких випадків не бувало, я там підбирав спеціально гвинта так, щоб він не доставав. Але на всякий випадок варто дивитися за цим. Так сказати, кнопка деактивації датчика. Просто чимось стукнути сюди. І датчик капздон.